Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми поговоримо про духовний стан нашого суспільства, про те, що люди перетворились, на якихось реальних демонів. Я думаю, що якщо взяти передісторію цього, чому це відбулося, в 1917 році наш народ прийняв участь в богоборческих змаганнях, розвалювались церкви, нищились священники, і народ наш разом з іншими пострадянськими народами вибрав свідомо безбожництво, атеїстичну релігію. Тобто відмовився від Бога, а свято місце пусто не буває, і тому на місце Бога зайшли, так би мовити, інші сили. І частина наших людей, являється реально біснуватими просто. Тому що біси ввійшли за гріхи цих людей, які скидали Бога, і до їх нащадків. В чому виражається взагалі біснуватість? В агресивності, в злобі, тому що біси, вони ненавидять людей за того, що Господь сотворив людей, є таке от вчення, щоб замістити з числа людей кількість відпавших ангелів. А біси це були колись ангелами, от вони відпали від Господа, і тому вибрані з людей, святі люди, вони замістять цих бісів і на небі стануть ангелами. Тому вони на чолі зі своїм керівником, великим брехуном і клеветником, вони ненавидять людей, клівещуть на них, отбріхують і кажуть Богу: дивіться, Господи, кого ти створив? Отаких потвор, вони ж просто, звір'йо якесь жалюгідне. <clears throat> І тому в людей, в котрі входять біси, ці люди стають дуже агресивними. Вони ненавидять, зневажають інших людей, абсолютно під впливами оцих духовних сущностей знаходяться. Особливо, звичайно, вони ненавидять священників і церкву, і проповідують атеїзм. Ось, наприклад, у мене на каналі розмістив нещодавно відео, яке мене трошки здивувало, там переповнений храм ПЦУ в місті Луцьку, здається, чи в Рівному, в Луцьку. От, і я там написав слово «шокують», і от перший же коментар мені Ні КП, я не знаю, це жінка чи чоловік, якась істота, скажімо, написала такий коментар. Що за слово блогерва знайшла, шокують. Такі події можуть тільки радувати. Якщо вас шокують, то ви ворог України. По-перше, він називає людей, котрі записують відео і виказують там якісь свої думки, блогервою, так зневажливо. Ну, а по-друге, я для нього ворог. Він мене сходу записує вороги, як ви думаєте, за що? Просто за слово. За слово в назві відео я вже у нього ворог стаю. Ворог для нього, уявіть собі.
От, а потім ми дивуємося, чому ж наші предки винищували одне одного, винищували своїх однокласників, друзів, родичів і так далі, відправляли їх в гулаг, розстрілювали в масових кількостях, морили голодом. От при цих, бачите, тільки за один просто слово вже тебе записали вороги народу. Ну, а що робили, власне, з ворогами народу? Ну, а що роблять з ворогами народу, ми знаємо. Або, наприклад, як у нас відбуваються оці, знаєте, такі баталії між церквами, ну, умовно, там, скажімо, між Київським і Московським патріархатом. Да? Нещодавно, сьогодні чи вчора, там вийшла така інформація від соціологів, що 70% населення, ну, опитаних, вірніше, людей, вони вважають себе православними людьми. Але між тим ці православні люди, вони ж розколені як мінімум там на дві частини, і одна другу просто, ну, не вважають за людей, де гуманізують, де сакралізують. От, наприклад, в одній соцмереж тут іде така баталія, одна жіночка з Черновців, якій я зайшов на її сторінку, подивився, їй вже 70 років, <clears throat> а в Святому Письмі сказано, що віку нашого 70, а хто в силах 80 років. Так от людина, можна сказати, вже життя прожила і пише священнику таке: якби ж ти був православним, то розумів би, що брехати не файно, але ти брешеш постійно. У Бога може закінчитися терпіння, і тоді замовкнеш. Тобто, ну, на ти така зневага йде, не вважа навіть священника цього за православного, погрожує, що ти там замовкнеш. Це людина, яка вже одною ногою стоїть, ну, відомо де, да, 70 років жінці. І вона ще отак от, ну, бикує, наче от якась дівчинка молоденька. Уявіть собі. Далі, інша жіночка тут з Ужгорода пише таке: «Нешановний пане, вам ще не набридло гівно своє всюди залишати. Слідкую за вами і прям дивуюсь на священника не схожий, бо всюди один негатив. Доброго слова не дочекаєшся. Один осуд, прокльон, блюзнірство, хамство, такий собі шут. Клоун по-нашому. Трохи дивіться на себе зі сторони, пане». Це пише молода жінка, я зайшов на її сторінку, а вона сидить в оточенні маленьких діток, таких, знаєте, молодшого шкільного віку. Очевидно, що їй 30 по фото, або трошки за 30. Уявіть собі, чому така мама може навчити своїх дітей, а потім ми, до речі, дивуємося, звідки беруться отакі діточки, котрі матюкаються, зневажають людей. Перед цим я дивився, там в мене в друзях є чиновник, освітянин, і він обурювався тим, що зараз діти просто, ну, такі не керовані. Його обматюкали і сказали, та хто ти такий, що ти нам зробиш, от нема ніякої поваги до того, що це старша людина, що це, ну, поважна якась людина. Діти просто от так себе ведуть. І от, звичайно, я тільки що <laughs> прочитав спіч мамочки, якщо вона пише священнику, що, ну, нешановний, перше слово, нешановний, потім священника паном називає, гімном, шутом, клоуном там і так далі. Уявіть собі, що в серці цієї людини? Хто виховав оцю людину і кого виховає оця людина, як ви вважаєте? Яких монстрів, чудовиськ навиховують? <clears throat> Просто от, ну, страшно. Ну, повірте, що там, я не буду, звичайно, <laughs> читати ту всю переписку, повірте, що там їй опонентки з іншої деномінації, такі ж самі жінки, там накидали їй таких, як то кажуть, тачку, да, що мало не покажеться. Я не буду читати, бо YouTube тут заблокує, та й не можна мені як священику таке писати. І до чого це взагалі призводить? <clears throat> Те, що православні розділилися на два табора, і для одного табора інший табір являється просто ніким. Якщо вони так дегуманізують і десакралізують цих священиків, а уявіть собі, <clears throat> тому, кому пишуть оці жінки, тисячі людей його вважають священником, людиною, котра, ну, посередником між Богом і людьми, до нього ходять сповідуватися люди, слухають його проповіді, і це все вони сприймають на свою адресу. Оце все, оце шут, клоун, гівно, там, нешановний, це все кожна прихожанка сприймає як плювок собі в обличчя. І потім ці ж дивуються, а чого вони нас ненавидять, а чого ж вони нас, ну, теж вважають, вибачте, за лайно і клоунів, і шутів. І це процес, знаєте, такого, ну, ядерного розпаду. Він уже почався, власне. До чого це призведе? Ну, до такого духовного ядерного вибуху. І потім ми залишимось на такій спочатку духовній пустелі абсолютно, а потім, звичайно, на справжній пустелі ми залишимося, де не буде ні людей і жити тут уже не буде можливо. Подивіться, що у нас і на фізичному плані відбувається те ж саме відзеркалення. Ось Десна перша в Європі річка, де нема нічого вже з живого. Каховська ГЕС підірвали, там все розлилось. У нас і екологія вся розрушена, і твориться взагалі якісь такі страшні речі, тому що на фізичний план це йде відзеркалення плану духовного. А що у нас на духовному плані твориться? Просто от страшні речі, полчища біснуватих людей, котрих і людьми то важко назвати, це просто якісь звірі. Ну, от Христос їх називав зміюками, породженнями єхідними. Чому? Тому що от, ну, по ділам їх пізнаєте їх. І чи буде Господь терпіти цих біснуватих людей? Ні. Біснуваті люди, вони самі себе знищують, вони ненавидять одне одного і кидаються одне на одного, і на такому рівні міжособистісному, і на рівні там розколу церковному, діляться на якісь церкви, секти там і поливають одне одного лайном. Скоро дійде до фізичних розправ, звичайно, тут уже нікуди, як то кажуть, не дінеться. І потім виходить до міждержавних, міжпартійних і так далі цих распрій. В індуїзмі, до речі, є так порівняння таке прекрасне, що оці всі ідеї, котрі колихають суспільство, вони як в джунглях вітер, І дерева ці бамбукові, вони стоять дуже щільно, вітер їх хита-хита, ви знаєте, що від тріння виникає вогонь. І рано чи пізно це вспиха, у нас це пихнуло там на Донбасі, наприклад, війна оцих ідей там протиположних, от вони терлись, терлись, пихнули, і зараз уже 11-й рік палає така страшна пожежа. Як її потушить, абсолютно тут ну, не озброєння, не армія, нічого, це все абсолютно безсила, тому що це, я ж кажу, віддзеркалення, проекція наших духовних процесів, що у нас відбувається. Єдине, я скажу, банальну річ, треба покаятися. Треба покаятися, перестати такі, ну, вважати одне одного гімном, клоунами, шутами, перестати писати одне одному нешановний там. І тоді почнеться, ну от, власне, в Біблії описується, як це було з євреями, тільки вони відходили від Бога, тут же на них посилались різні негаразди, нашестя іноплеменників, їх приходили зовні, завойовували, перемагали. Господь, ну, їм завертав, як то кажуть, розум, вони як ненормальні ставали розсіяними. І тільки вони повертались до Бога, каялися, то тут же Господь їм давав навпаки розуму, єднання, і вони давав їм якогось лідера. Як Тарас Григорович там писав, коли ж ми там діждемось свого Вашингтону, чи якось так, да? От тоді буде і Вашингтон, і буде і Черчилль, і будуть нам всі такі нормальні керівники, коли ми станемо, власне, вибачте, людьми. Тому що, ну, по великому рахунку, от, дивлячись, от, спілкуючись з людьми, дивлячись на коментарі, дивлячись на те, що відбувається, до цього високого звання людини, на жаль, ми не дотягуємо. Тому закликаю, власне, можливо, це глас вопіющого в пустині, але все ж таки закликаю вас, повертайтесь до Господа Бога, кайтеся, просіть, перестаньте поливати один одного лайном, прощайте гріхи ближнім своїм, і тоді вже ми можемо чекати якогось Божого зцілення, Божого визволення. Інакше просто ми повторимо історію, ну, тих безлічі тих народів, котрі жили на оцій території України, там племена там і так далі. Багато з них взагалі ніякої назви не мали. От, іншого шляху просто не існує в цьому світі, мірі, в цьому симулякрі. Якось так. Тобто абсолютно в наших руках жить нам і процвітать, або ж загибатися і кануть в літу, як то кажуть, якось так. Розуму вам, миру, щастя, добра, здоров'я і, надіюсь, Божою допомогою до скорих зустрічей. Амінь.
Я перепрошую, а чи знаєте ви молитву «Отче наш»?
Знаю тільки російською.
Ні.
Можливо, Богородиця Діво?
Тільки до половини. Ні.
Можливо, хоча б чуть-чуть.
Ні.
А Богородиця Діво?
Ні.
Тобто ви не віруюча?
Ні.
А чому саме так?
Ну, не знаю, чесно. Не можу сказати, але просто не вірю в це.
А чи знаєте ви молитву «Отче наш»?
Російською.
А українською?
Ні, українською не знаю. Не знаю. Ні.
А знаєте взагалі, про що я запитую?
Ні.
А чи знаєте ви молитву «Отче наш»?
Ні.
На жаль, серед багатьох опитуваних нам ніхто не дав правильної відповіді, тому що ніхто не знає молитви «Отче наш». Напишіть в коментарях, як ви до цього ставитеся і чи знаєте ви молитву «Отче наш».